Якщо ви ще й не куштували меренговий рулет з апельсином, то моє відео – це знак, зберігай рецепт. Меренгу роблю звичайним способом. Білки з дрібкою лимонної кислоти взбиваю міксером до утворення піни. Потім поступово починаю досипати цукор та цукрову пудру і взбиваю все до піків. Останнім всипаю крохмаль та на низьких оборотах добре все перемішую. Викладаю меренгу на силіконізований пергамент, рівняю та зверху прикрашаю пелюстками миндалю. Ставлю у розігріту духову шафу до ста п'ятдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. Дуже гарна меренга виходить, обов'язково я її одразу скручую, щоб вона прийняла форму рулета, якщо начинки в мене ще не готові. Для начинки я використовую цедру одного апельсину. Три апельсина ріжу шматочками та перебиваю блендером. Через сито проціжую сік, щоб консистенція була однорідна і ніжна, та ставлю на вогонь, щоб розігріти. Тим часом жовтки перетираю з крахмалем та, помішуючи, додаваю сік у жовтки, щоб вони темперувались, аж потім вливаю їх до соку та ставлю на вогонь варитися. Переливаю у тарілку, додаю вершкове масло та охолоджую. Далі беру крем-чіз, міксером перемішую з цукровою пудрою та починаю намазувати на охолоджену меренгу. Перший шар крем-чіз, потім шар апельсинового конфі. І починаю скручувати рулет. Прикрашаю скибочками мандарин та насолоджуюсь усією сім'єю найніжнішим рулетом. Це дуже смачно. Як ви можете бачити, вже половину було з'їдено, не втрималась. Всім смачного!